Громада села Колосова Кременецького району сьогодні вранці перекрила дорогу, яка є основною у сполученні Кременець-Тернопіль. Таку акцію люди влаштували, щоб привернути увагу до своєї проблеми. А проблемою для них стала церква.
Траса Доманово – Ковель-Чернівці перекрита вже більше як годину часу. Жителі села Колосова прогулюються по пішохідному переходу. Що стало причиною такої акції, зараз дізнаємось.
Я на українській землі, 24 роки, 24-та річниця України, і ми не можемо молитися по-українськи.
Основною перешкодою переходу жителів села Колосова до Київського патріархату стала реєстрація, адже релігійна громада цього села вже роками належала Московському патріархату. І до військового українсько-російського конфлікту колосівці гострої проблеми тут не бачили.
Питання дуже чітке і конкретно. Ми хочемо, і щоб наші оці всі діти, люди служили, щоб українську мову чули в церкві. Слово Боже на своїй зрозумілій мові. Москва не хоче цього. Ми хочемо українською мовою. У нас є ще священик з Шпиколос, пан Анатолій, пан отець Анатолій. Він каже, що да, він готовий нас другу парафію взяти, і він править нас українською мовою.
Ми зібрали 101 підпис за перехід під Київський патріархат. 50 чоловік лишилося за московський і 34 утрималося. 3 місяці у нас закінчиться 27 числа термін, щоб ми ці документи подали в обласну адміністрацію на реєстрацію нашого статуту зі змінами. Влада наша обіцяє, цього немає. І в зв'язку з цим ми сьогодні вийшли на цей протест, щоб нас далі влада почула і звернула на нас увагу.
Люди розповідають, що після зборів сільської громади, які відбулися ще 26 квітня, запропонували і своєму священнику перейти до Київського патріархату, але він категорично відмовився. А на компроміс, яким хотіли зробити почергові богослужіння у храмі, не пішов. Тоді громада внесла зміни до статуту, щоб змінити підпорядкування з Московського на Київський патріархат.
Проблема то, що утворилося дві громади. Одна громада – Українська православна церква Київського його патріархату і Українська православна церква. Громада Української православної церкви Київського патріархату подала документи на реєстрацію громади в Тернопільську обласну адміністрацію. Колосівська сільська рада надала висновок, що вбачає за доцільне зареєструвати громаду Української православної церкви Київського патріархату.
Позицію прихильників Московського патріархату у селі Колосова ми також запитали.
Я тут 38 літ прожила. Дітей повінчала, похрестила і внуків так само. І в чому справа? В чому справа? Щоб я православна, віра в мене. Якою вірою родився, такою подихай. Казав мені колись папка небожчик. Тому що престолі заситі мощі, вони посвячені православною вірою. Де його дівати?
Всі образи, всі лампадки, свічки, всі люди, що дають, куди його дівати? Що, повинна православна віра все зняти, а вони повинні на другу неділю своє постелити? Чи як по-вашому?
За деякий час на вимогу протестувальників до них таки приїхав заступник директора Департаменту культури, релігії та національностей Тернопільської ОДА. Чиновник пояснив, рішення по Колосовій буде прийнято протягом 2 днів.
Згідно закону про свободу совісті, обласна державна адміністрація може зажадати висновок органів місцевої влади. В такому випадку термін розгляду документів продовжується до 3 місяців. Ми продовжили термін розгляду документів. В даний час ми вивчаємо ту ситуацію, до 27 числа буде прийнято відповідне рішення.
Ігор Кульчицький додає, якщо рішення обласної адміністрації громаду села Колосова не влаштує, вони мають повне право його оскаржувати. В свою чергу, жителі села Колосова, якщо їх не почують, обіцяють і надалі діяти радикально.